Я виконую звичайну для себе роботу. Беру в руки ніж і нарізаю капусту. Я ніколи не замислювався над тим, що відбувається у моїх м'язах. А виявляється, тут функціонують нервово-м'язові синапси. А що ви про це знаєте?
Вітаю всіх! Я Алла Шатунова. Сьогодні з вами вивчаємо нервово-м'язові синапси, розміщення, будова, механізм передачі збудження, блокування нервово-м'язового синапсу. Розміщення нервово-м'язових синапсів. Нервово-м'язові синапси формуються між закінченням рухового нейрона та м'язового волокна, утворюючи спеціалізоване з'єднання, де нервовий імпульс передається на м'яз. Наприклад, нерви плечового сплетення, рисунок 1, іннервують м'язи верхньої кінцівки, рисунок 2, та забезпечують скорочення м'язів верхньої кінцівки, відео. Нервовий імпульс передається м'язам верхньої кінцівки від нервів плечового сплетення завдяки нервово-м'язовим синапсам. М'язи скорочуються, чоловік виконує відповідну роботу. Особливості нервово-м'язової передачі імпульсів. Аксони мотонейронів, які розміщені у передніх рогах спинного мозку, рисунок 1 та рисунок 2, розгалужуючись, утворюють синапси з волокнами скелетних м'язів, рисунок 3. Нервово-м'язова передача імпульсів. Нерви безпосередньо не сполучаються із м'язами. Між ними є дуже вузька щілина 20-30 нанометрів, яка є складовою частиною нервово-м'язового синапса. Рисунок 1. Нервово-м'язовий синапс утворюють такі структури: нервове закінчення, частина м'язового волокна, до якої прилягає нервове закінчення, щілина між нервовим закінченням та м'язовим волокном. Особливість будови нервово-м'язового синапсу. Нервове волокно, яке іннервує м'яз, біля м'язової клітини втрачає мієлін і розширюється, утворюючи нервове закінчення. Розглядаємо схему на рисунку 1. Та частина мембрани нервового закінчення, яка прилягає до м'язової клітини м'язового волокна, називається пресинаптичною мембраною. Постсинаптична мембрана – частина мембрани м'язового волокна біля нервового закінчення. У нервово-м'язовому синапсі ця частина мембрани називається кінцева пластинка. Будова нервового закінчення.
У нервовому закінченні міститься велика кількість мітохондрій, синаптичні пухирці, везикули діаметром близько 50 нанометрів, які заповнені нейромедіатором ацетилхоліном. Розглядаємо на схемі рисунок 1. Концентрація іонів кальцію удвічі більша у міжклітинній речовині, ніж у нервовому закінченні. Коли синапси не збуджуються мотонейронами, ацетилхолін все одно виділяється у незначній кількості. Навіть у незначній кількості він зумовлює незначну деполяризацію кінцевої пластинки, яка називається мініатюрний потенціал кінцевої пластинки. Будова постсинаптичної мембрани. Постсинаптична мембрана значно товща, ніж мембрана м'язового волокна, яка за межами синапса, і має так звані субсинаптичні складки. Постсинаптична мембрана завдяки субсинаптичним складкам дістала назву кінцева пластинка. Субсинаптичні складки значно збільшують площу поверхні постсинаптичної мембрани кінцевої пластинки у порівнянні із пресинаптичною мембраною. У постсинаптичній мембрані розташовані хемозбудливі лігандзалежні натрієві канали. Активація натрієвих каналів відбувається під час дії на мембрану медіатора ацетилхоліну. Ацетилхолін взаємодіє із розташованим поблизу каналу хеморецептором, у даному випадку Н-холінорецептором. На постсинаптичній мембрані кінцевій пластинці також є фермент холінестераза. Проведення збудження через нервово-м'язовий синапс має такі етапи. Перший етап – деполяризація пресинаптичної мембрани. Завдяки потенціалу дії, який поширюється по мембрані аксона, до його закінчення виникає деполяризація пресинаптичної мембрани. Деполяризація призводить до відкриття у пресинаптичній мембрані воріт кальцієвих каналів, через які шляхом дифузії в нервове закінчення проходять іони кальцію. Другий етап – вихід ацетилхоліну. Везикули із ацетилхоліном завдяки підвищеній концентрації кальцій 2+ у нервовому закінченні наближаються до пресинаптичної мембрани. Цей процес відбувається за участі кальмодуліну. Везикули розкриваються і виходить квант медіатора в синаптичну щілину шляхом екзоцитозу. Один квант дорівнює 5-10 тисяч молекул ацетилхоліну.
Третій етап – деполяризація кінцевої пластинки. Ацетилхолін шляхом дифузії проникає до постсинаптичної мембрани, мембрани м'язового волокна кінцевої пластинки, де взаємодіє з нікотиновими Н-холінорецепторами. Внаслідок цього відкриваються хемозалежні ворота натрієвих та калієвих каналів кінцевої пластинки. Через відкриті ворота каналів за електрохімічним градієнтом відбувається масивний вхід іонів натрію у клітину і вихід іонів калію із клітини, що й призводить до деполяризації кінцевої пластинки. Четвертий етап – генерація потенціалу дії на кінцевій пластинці. Деполяризація кінцевої пластинки має назву потенціал кінцевої пластинки. Його величина сягає близько 0,5 мВ на рисунку 1. Це місцевий потенціал, який викликають місцеві електричні струми на мембрані м'язового волокна. Завдяки сумації місцевих електричних струмів на мембрані генерується потенціал дії, поширення якого викликає скорочення м'язового волокна на рисунку 1. П'ятий етап – утворення мініатюрних потенціалів. Вміст ацетилхоліну в одній везикулі, один квант, достатній, щоб викликати мініатюрні потенціали кінцевої пластинки, але їх величина менша за порогову, і вони не спроможні генерувати потенціал дії у м'язовому волокні. На рисунку 1 цифрою 1 позначений мініатюрний потенціал. Мініатюрні потенціали дії кінцевої пластинки виникають спонтанно і, можливо, мають трофічний вплив на м'язове волокно. Шостий етап – припинення дії ацетилхоліну. Під впливом ферменту ацетилхолінестерази руйнується зв'язок ацетилхоліну із холінорецепторами, і він розщеплюється на кінцевій пластинці до оцтової кислоти та холіну. Більша частина холіну, що утворився, повертається для синтезу нових квантів ацетилхоліну через пресинаптичну мембрану в нервове закінчення аксона вторинним активним транспортом, поєднаним із транспортом іонів натрію. Інша частина холіну йде на виконання ним інших важливих функцій. Речовини, що впливають на нервово-м'язову передачу імпульсів.
Інгібітори ацетилхолінестерази, а це неостигмін, піридостигмін, амбемоній сповільнюють розщеплення ацетилхоліну на холін та оцтову кислоту. Ацетилхолін не руйнується, продовжується тривалість його дії. Ботулотоксин гальмує виділення ацетилхоліну через пресинаптичну мембрану і тим самим здійснює блокаду нервово-м'язової передачі. Геміхолін блокує транспорт холіну через пресинаптичну мембрану, зменшуючи його запаси у нервовому закінченні. Міорелаксанти часто застосовуються у клінічній практиці. Наприклад, Д-тубокурарин є конкурентом ацетилхоліну за Н-холінорецептори кінцевої пластинки. Тому при введенні міорелаксантів ацетилхолін не може з'єднатися з Н-холінорецепторами кінцевої пластинки. Фізіологічні механізми м'язової слабкості при деяких захворюваннях. Важка міастенія, міастенія гравіс, характеризується слабкістю м'язів і є наслідком зменшення кількості Н-холінорецепторів, що викликано впливом циркулюючих антитіл до цих рецепторів. Застосування інгібіторів ацетилхолінестерази подовжує дію ацетилхоліну на рецептори і частково компенсує зменшення їхньої кількості. Слабкістю м'язів також характеризується синдром Ламберта-Ітона, коли при блокаді одного з кальцієвих каналів пресинаптичної мембрани зменшується виділення нейромедіатору ацетилхоліну з пресинаптичної мембрани рухового нерва. Тривалі тетанічні скорочення м'язів. При тривалих тетанічних скороченнях м'язів, рисунок 1, у нервових закінченнях рухових нервів концентрація іонів кальцію 2+ збільшується, рисунок 2, що призводить до збільшення кількості нейромедіатора та скорочення м'язових волокон. Підсумок особливостей передачі збудження через нервово-м'язовий синапс. Передача збудження у нервово-м'язовому синапсі відбувається в одному напрямку з певною затримкою близько 0,5 мілісекунд. При дуже частих та тривалих подразненнях можуть відбуватись виснаження ацетилхоліну та втома синапсів. Є методи посилення або послаблення передачі імпульсів нервово-м'язовими синапсами. Посилити передачу нервових імпульсів можна за допомогою замінників ацетилхоліну, холіноміметичних засобів, наприклад, карбахоліну.
Або шляхом інактивації ацетилхолінестерази, езерін, фізостигмін. У цьому випадку медіатор не руйнується, його дія посилюється та подовжується. Ослабити або припинити передачу нервових імпульсів можна при введенні курареподібних речовин, міорелаксантів, наприклад, тубокурарину, диплацину. Ці препарати зв'язуються з холінорецепторами і блокують дію ацетилхоліну. Особливості передачі збудження через нервово-м'язовий синапс у непосмугованих м'язах. У синапсах, які розташовані на непосмугованих м'язах, медіатором може виступати не тільки ацетилхолін, а й норадреналін, гістамін. Тому на постсинаптичних мембранах клітин одного і того ж органу можуть бути розташовані кілька видів хеморецепторів, наприклад, адренорецептори, гістамінові рецептори. Реакція м'язових клітин буде залежати від кількісного співвідношення між різними рецепторами, а також від їхньої чутливості до того чи іншого медіатора. На непосмугованих м'язах розміщені не тільки збудливі, а й гальмівні синапси, активація яких призводить до зниження активності м'язів. Медіатор гальмівних синапсів, взаємодіючи з постсинаптичною мембраною, спричинює її гіперполяризацію. Один і той же медіатор може проявляти для одних клітин гальмівний, а для інших збудливий ефект. Наприклад, норадреналін зумовлює скорочення непосмугованих м'язів судин, рисунок 1, і розслаблення м'язів бронхів, рисунок 2. Це залежить від виду адренорецепторів, з якими реагує норадреналін. Максимальна частота подразнення у цих синапсах набагато нижча, а передача збудження блокується не курареподібними препаратами, а, наприклад, атропіном. Дякую за перегляд відео. Дякую за вподобайки та коментарі.